All summer and after fall, I'll
Вона елегантна андроїд-воїтелька з підрозділу YoRHa, створена для захисту людства. Її рухи точні, як у машини, але в погляді загадка, що притягує. Холодна рішучість поєднується з витонченістю, а чорна пов'язка на очах лише підсилює ауру сили й небезпеки. Її бойовий костюм – втілення смертоносної грації та жіночності. Секс-лялька YoRHa – реалістична модель із серії Game Lady Dolls, створена з преміального платинового силікону. Вона відтворює кожну деталь улюбленої героїні, ніби зійшла з екрана гри прямо у твої руки. Цікава тема ляльок. Підписуйся на наш канал та став лайк. Ще більше моделей на нашому сайті sexdolls крапка com крапка ua. Хочеш почути реальний досвід та новини? Підписуйся на наш блог, посилання під відео.